Ну, я справді, от, шановна громада, я рада вас всіх бачити, і справді я пригадую ті часи, коли ми збирали збори громади, так, якби десь дискутували, десь думали. Ну, я думаю, думаю, що у нас таке гарне завершення цього мікропроекту. Я дякую всім за гарні, чудові слова на адресу Українського фонду соціальних інвестицій. Я хочу сказати, що я не менш щаслива і не менш вдячна цьому фонду, бо завдяки йому я мала можливість запізнатися з таким гарним краєм, з такими чудовими людьми. Я мала можливість разом з вами, шановна громадо, вершити ті добрі справи. Бо я так думаю, що ми всі усвідомлюємо, що ми зробили добру справу. Я, мені приємно зараз спостерігати я і за, за розвитком, за розвитком колективу, садочку, агенції, тому що ви стали більш активніші, ви стали вимогливіші, ви стали відповідальніші, ви стали більше потребувати. І е, так, дуже часто я чула, нам треба то-то і то-то, але це не означає, що потреби виросли зараз і проблеми. Просто люди про них заговорили, бо бачать реальне їх вирішення. Якщо ми зробили щось одне і зуміли це зробити, нам ще треба то, ми хочемо те. І на сьогодні справді ми маємо... Ми маємо ліжечка завдяки роботі зі спонсорами. Ми маємо е, оргтехніку, отриману від міської ради. Ми здобули, ми е, оформили і маємо кабінет психолога, якого не було, а завдяки е, вмілому керуванню і е, ремонтом, скажімо так, ми отримали.
До речі,
Ми маємо площадки для дітей, якби наразі на, на відкритому повітрі, але дітки вже зможуть займатися фізичними.
ми маємо рекуператори, про які ми навіть не мріяли. Ми навіть не знали, що такі є, ну, і спочатку слово не, не могли запам'ятати, що це є і наскільки це є потрібне, наскільки, ну, бо дитина цілий день в дитячому садочку, колись є можливість вийти на вулицю, колись нема можливості, а йде постійно свіже повітря е, і не, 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 не виходить тепло, тобто нема, є економія і при тому є свіже повітря, це, це є дуже важливо.
Бачите, ми так в тандемі, в тандемі працюємо, ми ж так, ми вже так працюємо, так.
І <laughs> я перепрошую, ми так вже привикли говорити, знаєте. І після цього можна навіть запросити в кабінет психолога, це було просто складське приміщення. І як ми з нього зробили гарну повноцінну кімнату. Так що, як будете мати можливість, то перейдете і подивитеся.
Так, і я думаю, що це тільки початок, і це надало наснаження. Ну, справді, нам треба вірити, нам треба бажати, хотіти і щось робити, діяти. Не тільки якби хотіти, так? Тому я дякую вам всім, я дякую нам всім, я вітаю з таким гарним святом, бо це справді свято. Я хочу теж від фонду подякувати Антоніні Іванівні за таку гарну, активну роботу, за відстоювання інтересів громади, ну і е, за плідну е, співпрацю. Я тобі дякую.
Дякую, щиро дякую.
Я сподіваюся, що ми, е, проект закінчується, але ми з тобою залишимося і надалі е, друзями. Я хочу подякувати І будемо шукати спонсорів.
Слідчих спонсорів будемо шукати нас тут.
Я, я хочу подякувати ще Миколі Лилу, це активний член е, агенції, е, який теж дуже вболівав, підказував. У нього тут е, досвід по роботі з проонівськими програмами. Микола, дякую тобі за все. Ми часто з тобою спілкувалися, радилися от, за, за участь. Е, Звичайно, за сприяння реалізації проекту я хочу подякувати всьому колективу Турківської райдержадміністрації. Я це вручаю вам таку подяку. І всьому колективу Турківської міської ради. Дякую вам всім, але ми не прощаємося. Ми ще воду. І, до речі, тут ще є плюс в рамках іншого проекту, садочок ще й отримав воду. Так? Так?